Сьогодні, друзі, дуже гарний та прекрасний такий сонячний день. І це дуже добре, коли є такий гарний день і можна заодно поспостерігати за навколишнім середовищем, як тут це є на вулиці, біля великих продуктових магазинів, на дорогах. Тому вам цікаво, мені цікаво, і ми ще й можемо разом з вами собі гарно так поспілкуватися. Хочу я почати, звісно, з того, що найбільша проблема електричних автомобілів саме є те, що вони дорожчі. Вони дорожчі, ніж бензинові автомобілі. І так, я знаю, що ви зараз скажете, багато з вас скажуть, ну там є різні програми від уряду, що вони вам дають там дев'ять тисяч, сім тисяч назад при купівлі автомобіля за те, що ви ніби як дбаєте за навколишнє середовище, туди-сюди. Але це не завжди правда, не в всіх провінціях це дають, і це не так легко отримати ті гроші назад. І все рівно в теперішній час, теперішня інфляція, складність людей з грошима не допомагають навіть людям дивитися в цей бік, бо вони переважно все рівно вийдуть вам дорожче, навіть якщо вам уряд і дасть якийсь ребейт, там сім тисяч чи вісім тисяч. Але то не тільки проблема в грошах, хоч і гроші це є одна з найбільших причин, але це не є найбільша проблема, чому електричні автомобілі тут в Канаді не дуже так заходять. Хочу сказати одне, що вони були дуже популярними рік, два, три назад тому, але зараз вони в більшості популярні в такому місті, як, наприклад, Ванкувер чи Торонто. Там інфраструктура дуже розвинута для електроавтомобілів, там є де підзарядитися, там все зроблено для того, щоб люди мали зручність. І коли є зручність, коли все виглядає для покупця як, як дійсно має сенс, то людина тоді купує, буде купляти. І в великих містах це має сенс. Ви мене зрозумієте правильно, тому що вам хватає заряду переважно, якщо є ще де підзарядитися, переважно люди їдуть додому після роботи, вони себе там можуть нормально підзарядитися і зранку вже мати повноцінну батарею, щоб рухатися і в сторону роботи чи куди їм треба. Але найбільша проблема, з якою власники автомобілів стикаються тут в Канаді, це, звісно, в таких містах, як Едмонтон, наприклад, Калгарі, Саскатун, Реджайна, Вінніпег, де дуже холодно. Це не означає, що тут не їздять в холодний клімат електроавтомобілі, але проведено, проведено було дуже багато досліджень, які я прикріплю в описі до цього відео, де е, говориться про те, що електроавтомобілі переважно при холодних температурах від мінус сім до мінус п'ятнадцять, зазначте, що це тільки мінус сім і мінус п'ятнадцять, втрачають від чотирнадцяти відсотків до тридцяти чотирьох відсотків свого заряду батареї. А якщо ви додаєте ще набагато холодніший клімат, наприклад, такий клімат, як мінус тридцять до мінус тридцять п'ять, мінус сорок, то батареї взагалі можуть стрибати. Наприклад, ви виїжджаєте з хати зі сто відсотків і може буквально стрибнути такий стрибок вниз бути до сімдесяти, до шістдесяти. Не один раз Канадці говорили про це, що вони, особливо ті, хто живе на фермах, виїжджали і їхні автомобілі падали до тридцяти відсотків, вони мусили повертатися просто назад, бо вони боялися, що зараз щось станеться і вони просто будуть, не зможуть навіть ніде сховатися від холоду і будуть, як то кажуть, залишаться тільки з автомобілем холодним в канадських степах. І це є справді велика дуже незручність в таке, в таких холодних кліматах, тому що в Каліфорнії, Флориді там електричні автомобілі їздять, люди за це навіть не дбають, не переживають. Але в такому кліматі, холодному кліматі, багато канадців вже відходять від цієї ідеї, і багато канадців навіть повертають свої автомобілі, незадоволені цим. І дуже найбільша проблема, наприклад, люди говорять, нам їм треба кудись поїхати. Якщо ви поїдете в якесь містечко таке простеньке, поза межами Едмонтона, ви собі просто подумайте, тут нема в тих маленьких містечках, селах таких дуже великих, великої інфраструктури, знаєте, розвинутої інфраструктури. І для того, щоб заряджати свої автомобілі, і коли люди їдуть на якісь далекі відстані, вони постійно повинні про це думати. В них занепокоєння додаткове. Люди не можуть нормально собі десь поїхати, бо вони переживають, їм треба завжди підзаряджувати свій автомобіль. Батареї деколи можуть самі по собі, щось з ними будуть різні проблеми. Тому це не є практично, це не практично, і більшості людей тут в Едмонтоні, в Альберті, вони хочуть купляти саме е, пікапи, саме авто, бензинові автомобілі, які більш практичніші, які більш надійніші, взяли собі пару каністр бензину, поїхали собі кудись і ні за що не переживаєте, не дбаєте, і все у вас добре, і ви себе чуєте комфортабельніше і спокійніше. І це насамперед одна з найголовніших причин, щоб не бути схвильованим, що щось станеться з вашим автомобілем, або вам не хватить заряду добратися до вашої, до вашого місця призначення. Електроавтомобілі – це був дуже такий хайп, розкручений хайп, де багато людей про це говорили, говорили про якісь збереження коштів, що це дуже зберігає багато грошей, але люди ніколи не думають про те, що вони платять на десять, на двадцять тисяч більше на початку. Якщо ті двадцять тисяч поділити там на чотири навіть роки, чи навіть на п'ять років, це вийде непогані гроші також. Тобто ви платите наперед за те, що ви би просто платили за бензин. Деякі люди почуваються, що електроавтомобілі – це статус, це показує статус, це круто. І більшості людей не переживають за навколишнє середовище, тому вони купують електроавтомобіль. Більшості людей купують, бо це класно, це круто, це новітня технологія, люди хочуть попробувати. І тут в Канаді вже від цього відходять помаленько, пишуть в пресах, що це невигідно, що електроавтомобілі коштують їм різні проблеми. І багато дуже різних компаній тепер пропонують електроавтомобілі з різних марк, які ви хочете, які ви маєте бажання, можете собі знайти, придбати.
Ну, при такому кліматі це не дуже приємно. Деколи замерзають клямки, самі автомобілі себе показують не так, як має бути. І людям це не потрібно, бо, повірте мені, я живу двадцять років в такому кліматі, і я точно можу порівняти, бо я їздив на електроавтомобілі, і електроавтомобілі вони не можуть порівнятися з бензиновим автомобілем поки що. Ще потрібно трошки технологій, трошки кращих, потужніших батарей, які будуть потенційно витримувати такі великі морози і не будуть мати такі великі скачки в заряді. Бо ці скачки в заряді можуть деколи коштувати вам набагато більше, ніж ви думаєте. І якщо ви хочете навіть дійсно кудись поїхати, то багато людей, які мають електроавтомобілі, вони беруть в оренду бензинові автомобілі і просто їдуть, бо вони не хочуть шукати всі ці станції зарядні. Бо повірте мені, ви можете до когось звернутися, якщо в крайньому випадку, але ніхто не буде просто так вам відкривати двері і пускати вас. І цікаво, що навіть якщо ви заряджаєте автомобілі свої від е, таких специфічних станцій, які мають бустери з, з дому, то теж, коли мінус тридцять п'ять і автомобіль на вулиці, деколи він може навіть і не зарядитися з такою самою швидкістю, як він би зарядився, наприклад, в нормальній температурі, в плюсовій температурі. Дуже цікава тема, і я хотів з вами поділитися цим, тому що в Канаді ви навіть от зараз їздите, ви бачите, що дуже мало електроавтомобілів, переважно люди віддають все рівно бензиновим автомобілям набагато більшу перевагу. Але от як я був у Флориді, як я був в Каліфорнії, то я бачив там дуже багато електроавтомобілів. І люди дають справді перевагу на даний момент електроавтомобілям, бо там все для того зроблено і то має сенс. Там, де має сенс, звісно, варто то брати. Но там, де немає сенсу, варто думати про всі мінуси, бо мінусів досить багато з електроавтомобілями. Думаю, що відео вийшло класне, цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.